Вітаю, наша сьогоднішня гостя Джиліан Тет – оглядачка та членкиня редколегії Financial Times. Вона одна з найавторитетніших журналісток, пише про економіку, фінанси та бізнес з антропологією. Вона однією з перших звернула увагу на фінансовий крах 2008 року до того, як він став очевидним. Джиліан, це безумовно не всі ваші досягнення, але на жаль, у нас не так багато часу, і я дуже вдячна, що ви знайшли час для нас. Дуже дякую вам за це. Я дуже рада бути тут. Я особливо рада приїхати сюди і відзначити неймовірний дух і стійкість українського народу, і, зокрема, української молоді, яка, відверто кажучи, зараз є таким дивовижним символом для всіх в усьому світі. Так, ми знаємо поширену в Україні фразу про те, що молодь залишиться тут і не поїде за кордон, особливо дівчата. Я розумію, чому існує спокуса переїхати за кордон, і деякі можуть переїхати, а потім повернутися. Окрім журналістики, я керую королівським коледжем Кембриджського університету, де навчаються українські студенти. Деякі з них, я думаю, залишаться, але багато з них відчувають у своєму серці, що вони глибоко віддані справі відновлення української нації в майбутньому. Тож я думаю, що вони зможуть повернутися і допомогти будувати Україну тут, в Україні. Тут так. Ви намагаєтеся вчити українську мову? Так, я захищала докторську дисертацію в радянському союзі, і я навчалася російською мовою. І зараз я дуже хочу спробувати вивчити українську мову, але попереду ще довгий шлях. Я вражена, якщо чесно. Джиліан у 2007 році ви бачили, що наближається крах, тоді як інші це ігнорували. Що ви думаєте зараз? Чи наближаємося ми до геополітичної кризи у світі? Чи просто світова економіка мутує і трансформується в щось інше? Ми перебуваємо всередині дуже драматичного періоду переходу і змін, які відбуваються в кількох різних сферах. З одного боку, ми спостерігаємо серйозні геополітичні зрушення, оскільки світовий порядок, створений після Другої світової війни, дуже швидко руйнується. Частково це пов'язано з тим, що Америка заявляє, що більше не хоче бути лідером західного альянсу. Вона не вірить у те, що альянс є домінуючим організаційним принципом, і в той же час Китай стає різко потужнішим на світовій арені. Росія, як відомо українцям, через такий трагічний жах намагається самоствердитися. Зростає могутність країн Перської затоки, Саудівська Аравія та Оае. Геополітичне середовище швидко змінюється. Але й технологічне середовище швидко змінюється з розвитком діджиталізації та штучного інтелекту. Тож ці дві речі разом створюють дуже драматичний набір змін. І на додачу до цього є фінансова система, яка має величезну кількість боргів у західному світі, що потенційно може створити великі фінансові проблеми в майбутньому. То що, глобалізація закінчилася? Чому я вас про це питаю? Я думала, що це закінчиться, це тимчасово, тому що людство схильне повертатися до того, що для нас легко або вигідно і комфортно. Це правда чи ні? багато хто каже, що ще 2-3 роки тому ми жили в епоху глобалізації, а зараз настала деглобалізація. Тож, деглобалізація, націоналізм ця тема сьогодні є домінуючою. І ми справді бачили в історії періоди, коли відбувалася швидка глобалізація, яка потім ішла у зворотному напрямку. Ми мали це у 1920-х роках. До того була швидка глобалізація, яка потім пішла у зворотному напрямку. Сьогодні все трохи складніше. У деяких аспектах швидка глобалізація, яку ми спостерігали між 89 і 2009 роками, сповільнюється. Однак інтернет зв'язав світ таким чином, що від нього буде дуже важко відмовитися. Ми бачимо зростання націоналізму, зростання протекціонізму. Ми починаємо спостерігати війни, а також бачимо, як багато компаній говорять про локалізацію своїх операцій. Але я думаю, що ідея про те, що ми повернемося туди, де ми були 150 років тому, не дуже вірогідна, тому що спроба розібрати всі ці зв'язки, я думаю, займе деякий час. Тож чи повинен сучасний бізнесмен мислити як генерал? Я думаю, що сучасний бізнесмен повинен визнати, що зараз відбувається багато змін. Ми не знаємо, чи продовжить Америка йти цим ізоляціоністським шляхом. Ми не знаємо, чи скаже решта світу і Європа. Ні, ми хочемо відстоювати ліберальні цінності та глобалізацію, і можливо співпрацювати з країнами перської затоки чи навіть Китаєм. Ми не знаємо, чи буде якийсь кінець вбивчій спробі Путіна суттєво розширити російський вплив. Існує багато невизначеності, але очевидно, що технології змінюються дуже швидко, і ми ще деякий час перебуватимемо в ситуації змін. І ще одна очевидна річ: людство дуже стійке. Якщо озирнутися на останні 150 років, дві світові війни, багато технологічних змін, люди заробили багато грошей у періоди нестабільності, і суспільства виживають, але вони повинні бути спритними. Безумовно говорячи про російського диктатора, чому Трамп досі утримується від санкцій проти Росії? Чи є щось більше ніж просто симпатія? Я не знаю, що у Трампа на думці. Я не впевнена, що він знає, що у нього на думці. Він є загадкою навіть для тих, хто працює з ним. Але Є кілька факторів, про які варто подумати: можливо, росіяни мають на нього щось, і він відчуває себе якимось чином зобов'язаним або через бізнес зв'язки з його родиною в минулому, або через щось інше. Я не знаю, але також можливо, що він просто захоплюється силою і диктаторами, тому що він дуже позитивно відгукувався про Ердогана в Туреччині. Він говорить про президента Сі з захопленням. Тож, можливо, він просто захоплюється силою і автократією. Але я думаю, що в Білому домі існує відчуття, що вони повинні відколоти Росію від Китаю, щоб боротися з Китаєм, і якщо їм вдасться укласти союз з Росією, то в майбутньому перед ними відкриються великі економічні можливості. Отже, Білий дім багато думає про Росію і менше про Україну. Однак я думаю, що це змінюється. В оточенні Трампа існують неоднозначні меседжі про Росію та Україну. Деякі люди з Мага досить проросійські та антиукраїнські, але є багато інших, які дуже сильно проукраїнські та антиросійські. Тож я думаю, що наразі Трамп коливається залежно від того, з ким він востаннє розмовляв. Говорячи про санкції, я вчора думала і обговорювала це зі своїми колегами. Чи можуть санкції якимось чином просто розширити нижчий клас в Росії? І в той же час середній клас буде скорочуватися. Отже, люди, яким не вистачає грошей, через брак грошей вирішать піти на війну. Є два типи санкцій: є санкції, які спрямовані проти окремих осіб та олігархів, і вони використовувалися досить часто. В деяких випадках невибіркове застосування санкцій було помилкою. Мені шкода, що ми не спробували повернути деяких олігархів на свій бік на ранньому етапі, пропонуючи їм стимули, щоб вони виступили проти Путіна і звільнилися від санкцій або приїхали на захід. Той факт, що санкції були накладені на всіх олігархів, означав, що всі вони ходили навколо Путіна. Але другий тип санкцій це санкції проти звичайних росіян або бізнесу. І існує небезпека, що це буде використано Путіним як виправдання економічних проблем в Росії, тому що сьогодні Росія дійсно має значні економічні проблеми. Вони тісно пов'язані з війною і поганим управлінням, але путіну дуже зручно звинувачувати в цьому санкції і намагатися створити націоналістичну опозицію до Заходу. Так, тоді вони будуть більш згуртованими. Це небезпечно, і ми не знаємо, як це все обернеться. Я не розумію, які настрої панують сьогодні в Росії. Але що прорахували західні аналітики у 22-му році? Вони думали, що якщо вони накладуть санкції на російську економіку, пересічні росіяни розлютяться на Путіна і почнуть кампанію за зміни. І Насправді, західні аналітики недооцінили наскільки спритно Путіну і уряду вдалося дуже швидко створити ці настрої націоналізму і підтримки російського націоналізму, Путіна і війни. І тому країна фактично згуртувалася навколо нього у цій війні у такий жахливий спосіб, якого я думаю, захід не очікував. Говорячи про питання, яке хвилює мене і хвилює всю Україну, це інвестиції. Україна відчайдушно шукає інвестиції. чи бачите ви зацікавленість приватного американського капіталу, бажання інвестувати в Україну? Зараз є дві-три групи зацікавлених людей. Є люди, які мають емоційний зв'язок з Україною і хочуть допомогти. Іноді вони беруть участь у концесійному капіталі, тобто займаються частково філантропією, а частково інвестиціями. Їх небагато, але вони є. Є друга група, яка зацікавлена в оборонних технологіях в Україні через те, що вона є піонером нового типу війни, який, на їхню думку, стане бізнесом в майбутньому в інших країнах. Тому вони також інвестують. І є третя категорія людей, які сподіваються, що Україна відновиться і з'являться можливості для великого бізнесу, більш традиційного і нормального в таких сферах, як інфраструктура, споживчі товари. Третя група на даний момент не дуже залучена, тому що країна занадто нестабільна. Інвестори з військово-технічної групи долучаються до цього процесу. І філантропічні інвестори, які хочуть підтримати Україну, тому що їм не байдужа доля України. Вони вклали багато коштів на початку, і зараз їхня енергія починає спадати, але вона може легко повернутися, якщо вони відчують, що у війні є реальний прогрес. Джиліан, перед тим як приєднатися до Financial Times у 93-му році, ви захистили докторську дисертацію з соціальної антропології в Кембриджському університеті. Завдяки вашій роботі в радянському союзі, ви бачили Росію зсередини. Тепер Ви бачите Україну зсередини. Що з вашого досвіду в Україні свідчить про те, що ми не братні народи? Як про це часто говорять? everybody is talking about. Як антрополог, я дуже цікавлюся культурою. І люди іноді думають, що культура це щось фіксоване, статичне, запечатане, як пластикова коробка для посуду, і що є російська культура, українська культура або британська культура а культура більше схожа на річку, яка постійно змінюється, повільно впадають нові потоки, і береги стають мулистими. Тому все, що я говорю про російський та український культурний дух, треба розглядати в цьому контексті. По перше, я досить необізнана, А по-друге, культура ніколи не буває чимось одним. Вона постійно змінюється, але я дуже хочу донести до вас наступну думку. коли я навчалася у Москві наприкінці 80-х, у мене були російські та українські друзі, а також білоруські і думала, що вони однакові, тому що діють і мислять схожим чином. І коли я поїхала до Києва, мені здавалося, що там приблизно така сама радянська культура. Але після 91-го року відмінності, які завжди певною мірою існували через історію між російською та українською націями, стають все більш важливими, і в культурному плані вони стають все більш розділеними на своїх шляхах. І критична відмінність, на мій погляд, полягає в тому, що в Росії бачення влади і політики є дуже ієрархічним, і люди дивляться на лідера, щоб отримати наказ. Інформація йде вгору, а накази вниз. І багато росіян відчувають себе досить пасивними і досить безпорадними з точки зору своєї здатності змінювати світ, брати участь у політиці. А в Україні частково через її історію набагато сильніше відчуття власного впливу або віри в те, що вона має право намагатися змінити своє оточення, змінюватися самій, покращувати себе та покращувати світ. І замість ієрархічної вертикальної моделі влади існує набагато сильніше відчуття горизонтальної моделі влади, де українці вже давно дуже добре вміють організовуватися в самоорганізовані групи, латеральні моделі організації та постійно кидати виклик і ставити під сумнів владу. Це дуже бунтівна нація ще з часів козацтва, і звичайно, в Україні є зміни, і це стереотипи. Але з 2014 року відбулося дві дуже важливі події. По перше, такі події, як майдан, показали людям, що народна влада в Україні є важливою і що молодь може організовувати себе і старших людей, домагатися змін і мати почуття власної гідності. Але вибух інтернету та цифрового бізнесу посилює це з двох причин. По перше, що інтернет організований на горизонтальних мережах. Інтернет це світ, де вас автоматично навчають думати про горизонтальні мережі влади, а не про авторитарні ієрархічні мережі. А по-друге, коли інтернет об'єднав Росію та Україну, російський ринок був настільки великим, що багато інженерів працювали на російській компанії у світі цифрових бек-офісів та обчислювальної техніки. В Україні він був недостатньо великим, тому багато українських інтернет-інженерів та програмістів працювали на західні компанії, і вони були підключені до цих західних мереж і піддавалися впливу західних ліберальних ідей, таких як агенція та самодопомога, демократія та віра в те, що ти маєш право мати голос і змінювати світ. Тому сьогодні мені здається, як спостерігачеві, і це лише мої враження. мені здається, що в Україні панує неймовірний дух підприємництва, і війна значно посилила його. А це означає, що вона хаотична, безладна, бунтівна, і це кошмар намагатися нею керувати, але вона також креативна, енергійна, підприємлива, демократична і стійка і я насправді вважаю, що сьогодні це і є сила України. Дуже дякую. У мене лише одна ремарка. У нас була проблема з антикорупційним бюро нещодавно. Молоді українці вийшли і продемонстрували. У нас війна, але ми не відкладали це питання. Я сповнена захоплення, і я не сліпа до величезних недоліків українського суспільства і викликів, тому що Україна зовсім не ідеальна. Є великі проблеми, зокрема, корупція. Вона все ще існує. Однак гірка іронія полягає в тому, що цінності, які я бачу в Україні серед молодих українців, це віра у свободу і демократію, самовідповідальність, покладання на себе і намагання вирішувати проблеми самостійно. Це цінності, які Америка завжди відстоювала. На жаль, сьогодні Америка забуває деякі з них але Україна є більш західною і більш ліберальною у своїх цінностях і прагненнях, ніж багато інших країн, на які вона звикла рівнятися. І я думаю, що через 10-20 років Україна може навчити нас, як відстоювати свободу і демократію. І за це я глибоко вдячна, але також глибоко усвідомлюю, якою жахливою ціною це коштувало багатьом молодим українцям сьогодні. Дуже вам дякую за цю надихаючу і оптимістичну ноту. Я б хотіла подякувати вам за ваші думки, за ваші надзвичайно важливі ідеї та досвід. можу я сказати ще одну річ. Я у Кембриджському університеті бачу студентів з усього світу. Деякі з найбільш динамічних і натхненних студентів походять з України, Польщі та Східної Європи. І коли я бачу, як ці студенти працюють з британськими студентами, я хочу, щоб більше українських і східноєвропейських студентів надихали і кидали виклик британським, тому що занадто багато людей в Західній Європі ліниві, розбещені і самовдоволені, і вони не розуміють, що поставлено на карту. У нас теж є ліниві студенти. У вас також є ліниві студенти, як і скрізь. Дуже вам дякую. Я слухаю вас так, ніби я та сама студентка, незважаючи на те, що я була студенткою давно. Ще раз дякую і сподіваюся, що це не остання наша розмова. У мене до вас багато запитань, і я сподіваюся, що ми ще побачимося. Сподіваюся повернутися. Дякую.